Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Вже завтра нові акції в АТБ з 15 по 21 січня. Не пропустіть. Ікра мойви прибійна від торгової марки «Водний світ». Коштуватиме 49 гривень за 100 грамів. Це якщо ви будете оплачувати карткою АТБ. Це є банківська картка. Її можна оформити як онлайн, так і офлайн, купивши в магазині. Котлети курячі від розумного вибору за 37 гривень. В упаковці 500 грамів. Кетчуп від торгової марки «Королівський смак» 17 гривень та 70 копійок за 250 грамів. Лагідний. Всі товари, які є в цьому відео, зі знижкою тільки якщо оплачуєте карткою АТБ. Королівський смак майонез 300 грамів за 30 гривень та 50 копійок. Консерви печінка тріски від Deluxe Food and Good Selected 75 гривень та 50 копійок за упаковку за 121 грам. Желе фруктове з соком вишні або персик. Ціна 13,70. Вага 120 грамів. Торгова марка «Злагода». Десерт желейно-молочний також 13,70. Кефір від торгової марки «Ферма» 1% жирності 40 гривень та 50 копійок за 840 мл. 1% буде зі знижкою при оплаті карткою АТБ. Слайси з курячого філе сушені зі смаком сиру гауда 69,50 за упаковку вагою 50 грамів. Фігурні вироби, така кукурузка. Є два варіанти смаків: персик або молочні з смаком банану. Вага 60 грамів, коштуватимуть 6,90. І більша пачка вагою 170 грамів, смак малина, коштуватимуть 17,90 вже від завтра, з 15 січня. Холодний чай чорний, смак лимон 1 літр 25,40, півлітровий смак лимон 14,30.
Кава мелена з ароматом ірландський крем. Торгова марка «Кава зі Львова». 125 грамів за 135,90. Печиво тріфі цукрове. Воно в шоколадній глазурі, ціна 12,90. Є кокосове, а є з арахісом від своєї лінії. Вага 100 грамів. Натуральні цукерки. Торгова марка Alexis 9 гривень та 50 копійок. Є різні варіанти, всі в одну ціну. Зубна паста відбілююча мультизахист Лакалут 100 мл за 89,90. Картридж універсальний для водопровідної води 133 гривні за одну штуку. Савекс кондиціонер-ополіскувач 75,90 за 800 мл. І 139,90 більшого об'єму, 60 піранів, об'єм 1,5 літри. І ще один товар, який буде з гарною знижкою при оплаті карткою АТБ, це засіб мийний для посуду NeoPure 500 мл за 34,90. Це всі міцні знижки з найбільшою вигодою. Бажаю вам вигідних покупок, гарного вечора, до нових зустрічей!